У Прилуцькій міській центральній бібліотеці знову гамірно. Сьогодні там проводять майстер-клас «Нитка єднання». Чотири майстрині зібрались, аби розповісти про своє захоплення. Одна з них – Оксана Гайченя. Вона переселенка з Херсонської області. Про своє хобі плюшеві іграшки розповідає особливо трепетно.
Все життя мене щось в мене руки роблять. То я в'яжу, то я вишиваю, то я просто шию іграшки. А коли почалася війна, мені треба було кудись дівати емоції. І я знайшла такі іграшки, мені зацікавили, і я попробувала їх в'язати. І от уже рік, майже чуть більше, півтора року, я займаюся саме плюшевими іграшками.
Прилуцькі майстрині також з задоволенням розповідали історію створення кожної зі своїх робіт. Тетяна Шевченко, до прикладу, виготовляє власноруч ляльок із тканини.
Ну, ось вона, бачите, у повний зріст така от вона. Окулярчики робила перший раз в житті, <laughs> намотувала на олівець. Тут у ляльки цієї все є, бачите, ось в неї є спідня спідничка з прошвою, старовинна, до речі, прошва ще з бабусиної якоїсь сорочки. От, тут у неї є ось такі, бачите, чоботи. Спочатку я не вміла шити чоботи, я потім розкажу, як я їх навчилася шити.
За словами директорки бібліотеки Людмили Зубко, заходи в межах реалізації проекту «Сильні разом» проходять задля адаптації внутрішньопереміщених осіб та згуртованості прилучан.
На сьогодні бібліотека стала платформою для спілкування, зоною психологічного комфорту. І в межах цього проєкту ми проводимо цілий ряд заходів, спрямованих саме на комунікацію, згуртованість громади. І сьогодні в стінах нашої книгозбірні проходять майстер-класи «Нитка єднання». Саме єднання – це те, що на сьогодні найпотрібніше нам. І сьогодні в нас в гостях майстрині із міста Прилук, із Херсонської області, які діляться своїми знаннями, вміннями, які своїми виробами прикрашають нашу залу нашої книгозбірні.
Софія, учасниця майстер-класу, з задоволенням поділилася з подіями своїми враженнями від участі.
Прийшла сьогодні подивитися на вироби прилуцьких та з іншого міста майстринь. Мені дуже сподобалося, дізнала багато цікавої інформації, подивилася на майстер-класи та дізналася, як робити різні вироби з різних матеріалів.
Гості заходу мали змогу не лише повчитися виготовляти власноруч таку красу, а й придбати на згадку.